Ми продовжимо відповідати на питання, які ви залишили в коментарях під відео. Ви говорили про можливість хрещення мирянином. А чи може мирянин прийняти сповідь, по суті, виступити свідком? Я так розумію, це питання стосується, якщо поруч немає священника і дуже критична ситуація, близька людина помирає, і родич може, православний християнин може прийняти сповідь, і людина померла. Що тоді з цим робити тій людині, яка прийняла сповідь? Як їй правильно вчинити?
Сходити до священника і через особисту сповідь сповістити йому про цю історію. Коли ми детально вивчаємо аспекти, практику таїнства сповіді від періоду перших християн, ми знайомимося з таким відомим літературним пам'ятком, як Дідахе або вчення 12 апостолів. І там нам розповідається про те, що <clears throat> сповідь в ранньохристиянську епоху, одна із форм, точніше, сповіді перед церковною общиною. Також ми можемо згадати і фрагмент із послання апостола Якова в 5 главі, де він говорить про те, що сповідати провини один одному. Звичайно, це навряд чи про сповідь в нашому розумінні. Під цією порадою апостола можна розуміти про вирішення наших особистих конфліктів і тих історій, які сталися між християнами. Ми можемо прийняти таку сповідь, її боятися не потрібно.
Але дивіться, в одній з передач ми говорили, що сповідь – це є таїнство, і таїнство може звершуватись лише священником. Як правильно розуміти, якщо сповідь приймає мирянин, і наскільки вона є дійсною в такому випадку?
Нам потрібно чітко усвідомлювати, що таїнство може завершити тільки рукоположений священник. Тому в цій історії це буде не так, як з священником, але в будь-якому випадку це набагато краще, ніж взагалі нічого. В принципі, ми кожен раз, коли лягаємо спати, читаємо вечірнє молитовне правило, і у нас там одна із молитв, вона виглядає як сповідь, тільки наша особиста, без свідків, а напряму Богу. В принципі, ми можемо прирівняти таку сповідь в вечірніх молитвах до тієї історії, про яку нас питають. Ще раз повторюся, коли ми говоримо про історичний шлях розвитку таїнства сповіді, ми дізнаємося про різні формати сповіді. І от в ранню християнську епоху було так, коли сповідь приймав не особисто священник, не голова церковної громади, а вся церковна громада. Згодом така практика в більшості вийшла із практичного використання, але згадки про неї залишилися. Тому, в принципі, коли це така екстремальна ситуація, я думаю, що так зробити можна. Але Нам найчастіше рекомендують в такій історії потім самому в своїй особистій сповіді вирішити зі священником це питання.
Наступне питання в нас було, чи можна дізнатись більше про психологічні такі практики, як афірмації та мантри?
Наскільки мені відомо, під афірмацією мається на увазі вербальна установка, якою людина немов би сама собі задає відповідну програму або налаштовує себе на відповідний емоційний стан. По цьому питанню мені вдалося проконсультуватися з нашою прихожанкою, психологом Леною Шторм, і вона повідомила мені наступне, про те, що афірмація, звичайно, може бути різною. Одна справа, коли ми намагаємося собі задати добрий емоційний фон на день, який нас очікує, і при тому підкріпити цю фразу, що в мене сьогодні все буде добре, добрими справами. А інша історія, коли це переходить в так званий побутовий магізм, і ми намагаємося тільки цією вербальною установкою спробувати от щось якось собі покращити своє теперішнє життя, ніяким чином не впливаючи самостійно на це. Тому, якщо це про побутовий магізм, то, звичайно, це негативна практика. Інша сторона цієї ситуації може бути запропонована і наступним прикладом. В сім'ї виховується хлопчик, на якого було звершено психологічне насилля довгий період часу. Це створило свою проблему всередині нього. І замість того, щоб вирішувати цю проблему, пропрацьовувати її з відповідними фахівцями, він намагається її вирішити от такою от вербальною установкою. Ніякої користі від цього не буде. І в цій історії це саме звичайний самообман, який ніяким чином не вирішує нашу проблему.
Отже, якщо людина просто налаштовується там на хороший день або на якусь добру справу, це є добре. А якщо людина вже починає себе програмувати, то це вже є погано.
Тобто багато що в цьому питанні вирішується саме контекстом ситуації.
А тепер ще скажіть на рахунок мантри. Відмінність від афірмації і як вона теж впливає на людину.
Враховуючи, що це в контексті одного і того самого питання, мені здається, що людина, яка задає його, цілком імовірно, що під мантрою, можливо, і мала на увазі якусь таку вербальну установку, яку людина себе програмує. Тому що якщо говорити про оригінальне значення, то свій початок мантра як така бере від східних язичницьких релігійних культур. І тому ні в якому разі християнин не може використовувати цей предмет впливу на свою свідомість.
Оскільки ми зачепили це питання, воно трошки пересікається з нашим попереднім випуском, де ми згадували про йогу, і в нас були коментарі, негативні коментарі, за що теж дякуємо. І була навіть така невеличка дискусія на рахунок того, що ми не дуже обізнані в цьому питанні, але ми почали його зачіпати і почали розглядати.
Так як ми багато відповідей там не дали, то, будь ласка, прокоментуйте декілька слів на рахунок цього запитання.
Так, і наскільки я пам'ятаю, основною претензією до нас було те, що ми заперечуємо можливість запозичення певної аеробіки, скажімо так, із йоги в повсякденне наше життя. І хотілося б сказати, звичайно, що при підготовці до того відео ми користувалися в першу чергу відгуками людей, які пройшли через цей шлях. І мені вдалося знайти декілька статей тепер православного християнина, американця Джозефа Магнуса Франгіпені. Він протягом 11 років практикував йогу, був викладачем цієї духовно-практичної дисципліни. І такі люди, як він, можуть дати чітку відповідь на питання, чи можемо ми щось запозичувати з цієї культурно-духовної практики, чи не можемо запозичувати. До речі, сам приклад його життя по-своєму цікавий. Він народився в сім'ї римокатоликів. В середній школі я дізнався про практику гіпнозу, самоконтролю, почав пробувати себе в буддизмі. І це, відповідно, його підштовхнуло до більш глибинного вивчення цієї культури, духовної. І закінчилося все тим, що він став православним християнином. І от в своїй розповіді про свій життєвий шлях він говорить, що ні в якому разі ми не можемо запозичувати із йоги навіть відповідні акробатичні прийоми, тому що, з його слів, це є імена або певні елементи язичницьких ритуалів. Коли говорив імена, мав на увазі богів, які вшановуються відповідною релігійною культурою, про яку ми говоримо. Цікаво, що Елладська православна церква в свій час також відреагувала на це питання, а саме в 2015 році на синодальному рівні було обговорено це питання, йому винесена сувора критика. Причиною обговорення цього питання на синодальному рівні стала ініціатива Асамблеї ООН встановити 21 червня 2015 року Міжнародним днем йоги. В 2020 році, коли по всьому світу була епідемія коронавірусу, і в грецьких СМІ рекламували в тому числі йогу для того, щоб якось себе заспокоїти, духовенство Елладської церкви знову було змушено нагадати про прийняті рішення, особливо про те, що, <clears throat> на їх думку, ця практика ніяким чином не може бути використана християнами. Також варто згадати і про відомого богослова сучасності, на жаль, уже покійного, архієпископа Анастасія, який був предстоятелем Албанської православної церкви. Він в свій час написав спеціальну статтю критичну статтю стосовно практики йоги. І цікаво, що він піддає критиці, в тому числі і своїх співвітчизників, греків, які намагаються, умовно сказати, зробити йогу християнською, тобто забрати з неї те, що, немов би є духовно небезпечним, і залишити тільки те, що може бути використаним. Також варто згадати ще і про преподобного Софронія Сахарова, який до того, як стати православним християнином, практикував також йогу протягом 7 років. І потім, звичайно, він ніякої спеціальної статті на цю тему не написав, немає ніякої окремої спеціальної розмови на цю тему, але є деякі фрагменти в різних бесідах, в яких він абсолютно критично ставиться до цієї практики. Також ще можна згадати і відомого православного американця ієромонаха Серафима Роуза. Він, коментуючи, до речі, вислів одного бенедиктинського монаха, який також пропонував християнізувати йогу, говорив, що так говорить людина, яка духовно заблукала. Тобто православний християнин ні в якому разі, ні в якій мірі не може використовувати ніякі елементи йоги, які будуть нам запропоновані.
Отже, можна зробити висновок, що гімнастика гімнастикою, а йога – це в першу чергу духовна практика, і треба бути дуже обережним для православного християнина.
Звичайно, більше я би хотів акцентувати увагу саме на статтях. Він вже нині діакон Іосиф Магнус Франгіпані, тому що вони є у вільному доступі. Наші глядачі можуть загуглити і особисто почитати, і познайомитися з його відгуком, його історією життя. Ну і на завершення в обговоренні цієї теми від себе хотілося б сказати, що, якщо чесно, то прикро, що тільки одна помісна православна церква висловила чітку критику стосовно цього питання. На жаль, поки що жодна із інших помісних православних церков на найвищому церковному рівні такої критики не висловлює.
Дуже вам дякую за відповіді, отче. Наразі це всі питання, які були. Не соромтесь, пишіть нові запитання і будемо обов'язково їх розглядати, відповідати на них у наступних випусках.